Отже, найперше почнемо саме із ось цієї заяви Деніс Браун, до того, що вона закликає дотримуватися якихось гуманітарних вимог і правил в обох сторін, наче стріляли по Чаплиному дві сторони і хотіли смерті цивільних людей. Як це розцінювати?
Це треба, пані Лесь, розцінювати як глибоку кризу Організації Об'єднаних Націй, як те, що вона фактично припинила виконувати свої статутні функції. Вона замислювалася після війни як організація, яка буде головним, ну так би мовити, постачальником безпеки в усьому світі. Вона замислювалася як організація, яка буде попереджати конфлікти, а не дай Боже, якщо вони раптом десь виникнуть, то вона буде швидко їх гасити, робити все для того, щоб мир був відновлений і таке інше. Прийшли десятиліття, і ми бачимо, що ООН деградувала до рівня поганої гуманітарної організації, яка, на превеликий жаль, ну, повністю себе дискредитувала. І це, до речі, не лише моя оцінка, це оцінка її генерального секретаря Гутерреша, який нещодавно заявив, що ООН справді є неспроможною для вирішення таких питань. Тому фокус її діяльності об'єктивно сповзає, ну, бодай до якоїсь гуманітарної діяльності, до якихось гуманітарних операцій, до якихось е, таких речей, які вимагають, ну, такого начебто зваженого е, підходу до всіх сторін для того, щоб можна було реалізовувати отакі речі. Безумовно, це, е, ну, це профанація, це дискредитація цієї організації. І, на превеликий жаль, ми бачимо впродовж останніх багатьох років, це не тільки ці заяви, а візьміть, що, що говорилося раніше, це, власне, те ж саме, що ця організація, на превеликий жаль, себе як безпекова структура перестала, ну, фактично, фактично реалізовувати. Що робити в такій ситуації, пані Лесю? Я думаю, що дуже чітко, голосно і жорстко реагувати. Так, ем зе ес устами свого представника зробила заяву, але мені вона здається дуже-дуже м'якою. В таких випадках треба робити демарші. Це означає викликати відповідних осіб на килим і розказувати їм всю правду, але за зачиненими дверима, для того, щоб це краще доходило. Це, до речі, треба зробити не лише в Києві, це треба зробити в штаб-квартирі в Нью-Йорку. Треба було б, мені здається, дати вказівки нашому постпреду, піти до генерального секретаря Гутерреша, який що нещодавно був в Україні, і чітко, ясно йому в черговий раз пояснити, що такі речі для нас є неприйнятними.
Інакше такі заяви будуть повторюватися знову і знову. Це, на превеликий жаль, лінія, яку останніми роками веде не лише, до речі, ООН, та ж саме О Б С Є, інші безпекові структури, які повинні щось робити, насправді перетворюються в таку, в таку собі організацію, яка закликає, щоб всі дружили один з одним і щоб не було війни. От, власне, теперішній її стан.
Володимире, але ви цілком слушно і мудро зазначаєте, що ми повинні в цьому сенсі воювати дипломатією і словом. А чи не воюємо ми проти підкупу і залежності від російського фінансування? Адже і раніше була мова про те, що не наважуються виключати Росію з цих організацій, тому що там величезні внески. Або можна говорити і про те, що, можливо, є якийсь такий особистий підкуп людей, які просувають ось такі наративи, починають зрівнювати жертву і агресора.
Ну, це теж правда. І ми про це говорили, що в багатьох міжнародних організаціях Росія сплачує або сплачувала доволі великі внески, на які живе відповідна міжнародна бюрократія. Ну, так було, зокрема, в Раді Європи, і ви пам'ятаєте ці ганебні сторінки цієї організації, коли генеральний секретар ну, просто став адвокатом Росії в цій організації, незважаючи на те, що ця країна грубо порушувала всі можливі права людини. Між тим, аргумент був такий: ну як же ж ми можемо Росію виключити, якщо вона дає там тридцять чи сорок мільйонів євро в статут, в, в, для статутних зобов'язань організації. Насправді, всі ці речі йдуть в своїй переважній більшості на обслуговування міжнародних чиновників, які собі ні в чому не відмовляють, живуть доволі непогано, і тому вони і не хочуть робити жодних різких заяв. Тому їм потрібно, щоб з усіма було все добре, щоб ніхто ні з ким не сварився і жодним чином не займати якоїсь очевидної позиції. От тому і з'являються, Лесю, такі от нікчемні з точки зору, ну, моралі заяви, про яку от щойно ви згадали.
Ви вже зазначили, як з цим боротися, що це повинні бути дипломатичні демарші. А тут навіть поради попрошу. А яким, якою має бути також ще і робота працівників інформаційного фронту, щоб зупиняти цю хвилю на різних етапах? Адже зараз, якщо вийдемо за поля ООН, наприклад, мова і, наприклад, про звіт Amnesty International, про те, що українці теж наражають на небезпеку цивільних осіб, бо ховаються там у цивільних об'єктах, інфраструктурі.
Прикриваються мирними. Тут взагалі, звісно, не про дипломатію, і це, звісно, дуже невдячна справа заговорити про релігію. Зараз просто теж шириться скандал про слова Папи Римського, який теж не говорив, наприклад, про жертви в Оленівці, але тим не менше згадує дуже скорботно про Дашу Дугіну. Тобто ми бачимо, що це в різні інформаційні поля просочується і на різних рівнях. І ці наративи можна бачити теж в різних, в різних спектрах у Європі, у світі посіяти. Як це інформаційно зупинити? Ось кожен такий дипломатичний демарш, кожну таку, кожне викликання на килим, теж про яке ви згадали, висвітлювати максимально. Як цьому додати значення, щоб загальну свідомість світову переконувати, де жертва, де агресор?
Ну, дивіться, Лесо, от візьмемо цей конкретний приклад, з якого ми почали. От заяву на цієї пані координаторки, пані Браун, яка закликала всі сторони.
Угу.
Ну от якби я був журналістом, я би негайно попросився в, в цей офіс взяти інтерв'ю у пані Браун і розпитати її, чому вона ставить жертву агресії агресора на одні шальки терезів.
Так.
І я думаю, що вона б себе почувала не дуже приємно, коли б методично...
Більш того, вона просто ігнорує такі е, пропозиції, вони відмовляються будь-що коментувати, і тобто публічну заяву зробити готові з отакими от словами, а потім за них відповідати і пояснити розлого не готові.
Ну, знаєте, неготовність перевіряється. І якщо б наші українські журналісти один за одним впродовж кількох днів бомбардували цей офіс з вимогами взяти інтерв'ю, і потім би говорили про те, що а нам відмовляють в такому інтерв'ю, то, повірте, це створює певний інформаційний, так би мовити, фон. І тоді будь-кому, безвідносно до того, чи це просто дипломат, чи це ООНівський дипломат, чи це будь-який інший представник, стає дуже некомфортно. І якщо така інформаційна кампанія починається і вона проводиться, так би мовити, ну, системно, то я вам можу сказати з власного досвіду, це дуже діє, дуже діє на тих представників, які собі дозволяють отакі от речі. І от тоді починається, так би мовити, рух назад, коли робляться вже інші заяви, коли починається зміна позиції. От дивіться, на минулій кримській платформі представниця ООН не з'явилася.
Чому? Тому що вона боялася стати на бік української сторони. Цього року, хоча це не було, так би мовити, офлайн, а це було онлайн, але в ній взяв участь генеральний секретар ООН. Уявляєте, від нічого до генсека. А чому? А тому що робилася дуже серйозна робота. Я вважаю, що ем зе ес в цьому плані зіграв, як кажуть, на п'ятірку чи там на дванадцятку по, по-сучасному, і результат є. От так само треба працювати і з іншими представниками цієї організації, і не тільки цієї. Ви згадали там Amnesty International, а е, хіба там е, мало інших організацій, які е, займають таку саму угодовську позицію відносно е, країни-агресора. Тобто це має бути розумна, спланована е, кампанія, яку мають проводити, е, безумовно, державні установи, але і четверта влада, тобто ви, журналісти, повинні так само демонструвати, що ви з такими оцінками не згодні, і ви будете, от як це робиться на Заході, доїдати деяких політиків, поки ви не догризетеся до кістки. І от тоді такому політику це дуже-дуже не, некомфортно.
Цікаво, які ще можна знаходити способи тиску, бо навіть от це у нас командна робота, тому от мені редактори підказують, що у нас взагалі представники ООН живуть у Львові, у готелі «Дністер», бенефіціаром якого є росіяни, і принаймні жили вони там спокійно до того, як кілька днів тому були арештовані активи саме цього готельного комплексу. Ну добре, Львів – це так, ми ще дбаємо більше про безпеку представників ООН, тому не можемо вимагати в них, щоб вони проживали там, наприклад, в Києві, на Банковій.
Ні, Леся, вам редактори підказують неточну інформацію.
Не точно, давайте під...
Представники... Ні, не, не, не точно, я думаю, що тут треба...
розберемо.
Ні, ні, я вам кажу це стовідсотковою гарантією і впевненістю, і знанням, що ця представниця живе зараз в Києві. Так що до неї під'їхати зовсім недалеко, офіс знаходиться на Печерську.
Вона живе в Києві.
Тому,
А взагалі за отаке потрібно видворювати, ну або якось чи як, чи все-таки потрібно говорити, чи, чи вислати з країни це занадто?
ні, ні, треба просто пояснювати, що ну, такі речі є неприйнятними, що ми це не сприймаємо, що в такому випадку ну, їй буде просто важко, та не тільки їй, слухайте, ну є ж інші структури ООН, які говорять те саме. Просто інколи тихше, а інколи, так би мовити, просто це формулюють письмово і віддають своїм же ж, так би мовити, партнерам, в тому числі і західним посольствам, розсилають інформації, які є от фактично такими, про що ми зараз говоримо. Тобто це треба справді фіксувати. І я дуже закликаю четверту владу, тобто вас, журналістів, не дивитися на це просто так, не фіксувати просто сам факт появи такої заяви, а докопуватися до причин, а чому вона така, а що треба зробити, щоб представник чи представниця свою позицію в цьому плані змінили.
Ну що ж, я вам дякую тоді і за аналіз, і, власне, за такі поради, тому що, здається, що і дипломатичний, і інформаційний фронт, вони доволі дотично зараз працюють, тому будемо сподіватися, що все-таки ось ці поради знайдуть своє практичне застосування як і до дипломатів, так і до мене і моїх колег. Я вам дякую, бажаю мирного і спокійного вечора.
Дякую вам.